Добрий вечір. Рада вітати усіх, хто о цій порі з нами. Сьогодні гість програми – народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань аграрної політики та земельних відносин Вадим Івченко. Вітаю вас, пане Вадиме.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, чим взагалі зумовлений ваш візит на Черкащину?
Знаєте, ми, коли розробляємо законопроекти, це мають бути не теоретичні речі, а практичні. Вчора я повернувся з Чернігівщини, де зустрічався майже з триста аграріями, і отримані від них пропозиції будуть покладені в основу нових змін до проєктів, до законів і в нові законопроекти. Щодо Черкащини. Черкаська делегація сільських селищних голів та мерів малих міст активно приймала участь у нашій зустрічі з органами місцевого самоврядування, коли фракція «Батьківщина» зібрала майже триста органів місцевого самоврядування в Верховній Раді для того, щоб почути першочергові їхні проблеми. Ми відразу зробили сім законопроєктів, які п'ятого числа ми будемо намагатися проштовхнути Верховній Раді, щоб було позитивне голосування. Тому ми і їздимо сьогодні, довивчаючи, чи правильно, на правильному ми шляху, чи ці законопроекти потрібні місцевим громадам, чи ці законопроекти потрібні одноосібникам, і взагалі позиція органів місцевого самоврядування, аграріїв, малих фермерів щодо наших новацій і наших пропозицій.
От скажіть, будь ласка, розроблено сім законопроєктів, але ж ми всі прекрасно розуміємо, що не можна догодити усім, тому що у кожного селянина, якщо ми говоримо про сільське господарство чи просто жителів цих населених пунктів, є власне бачення, власні уподобання і якісь власні перспективи. Як можна урахувати все?
Ну, по-перше, ми на сьогоднішній день торкаємось тих речей, які конче необхідні кожному. Жоден вам мешканець села, селища чи міста не скаже, що цей законопроект не потрібен. Ну, наприклад, перше. Ми хочемо передати повноваження у розпорядженні землями місцевим радам. Стаття Конституції сто сорок друга говорить прямо, що сьогодні майном і землею територіальних громад розпоряджаються органи місцевого самоврядування. Тобто розпоряджаються обрані виконкоми або обрані місцеві, місцеві депутати, розпоряджаються виділенням землі, розпоряд-, приймають рішення, кому передати землю в оренду. Але сьогодні села, селища позбавлені цієї можливості, оскільки всі повноваження передані одному чиновнику в Державному земельному агентстві. У нас є приклади, коли, наприклад, у Франківській області цей чиновник з Києва чотирьом структурам всі землі області, державні землі, віддав чотирьом структурам однієї людини.
Перше, це виконання Конституції, а друге, ну громада має знати, хто орендує землю, хто фермерує на цій землі, яка знаходиться за двадцять метрів від е, останньої хати в селі, яка соціальна угода, яке навантаження цього фермера на соціальну е, якусь складову в селі. Громада сьогодні має знати, ці гроші за оренду не мають йти у кишені чиновників Державного земельного агентства. Вони мають бути йти на соціальний розвиток соціальної інфраструктури сільського населеного пункту. Це перше. Наш законопроект. Другий. Сьогодні бюджетні новації, запропоновані урядом, за які, до речі, фракція «Батьківщина» тоді вночі перед Новим роком не голосувала, оскільки ми вивчили позицію асоціацій, позицію мерів, позицію аграрних асоціацій. І ми не підтримали ці бюджетні новації і далі бюджет в цілому. Але пройшло два місяці, і ми подивилися, як же ці бюджетні новації відображаються на житті територіальних громад. Якщо сьогодні вони з власних коштів дофінансовують делеговані повноваження, які надані державою, і їм самим не вистачає сьогодні коштів, оскільки всі податки, які сьогодні збираються на територіях, люди у нас живуть в селі або в місті. Податки, які збираються в цих, на ці, в цих громадах, йдуть на рівень району. І голова адміністрації тепер вирішує, кому віддати і скільки віддати. Це що, децентралізація? Це цілковита централізація тільки на рівні району. Але ж в районі тридцять-сорок територіальних громад, в районі міста районного значення, яке сьогодні теж залежить від районної державної адміністрації. Так наші законопроекти направлені на те, ми нічого революційного не пропонуємо. Ці кошти вже спускаються на рівень області. Ми просто пропонуємо в області ці кошти розподілити так, щоб максимально доставалося це органам місцевого самоврядування. Ми пропонуємо прямі міжбюджетні відносини з містами районного значення. Коли ми почали дивитися, кому ж належать ставки і як сплачуються за ці ставки. Ставки належать прокурорам, суддям, я не знаю, міліціонерам і так далі. Вони роблять товку в Києві і за оренду ставків сплачується за місцем реєстрації юридичної особи. Ми пропонуємо, щоб за оренду сплачували за місцем знаходження цього ставка. Коли ми подивилися на державні монополії, сьогодні трубопроводи або лепи, які йдуть в межах населених пунктів, є санітарні зони, ну тобто, щоб не було будівництва поряд і так далі, вони не сплачують за оренду цієї землі. Коли ми подивилися, що сьогодні не оподатковуються розваги, ми взагалі були шоковані. Ну сьогодні мисливські угіддя, які приїжджають наші багатії, які оплачують квитки, які привозять туди там звірів і так далі, вбивають їх, вони сьогодні не оподатковуються. А коли ми почали дивитися, скільки ж платять за ці ставки, так ось одне полотно двісті сорок гектарів полотна води сплачується всього лише три тисячі дев'ятсот гривень.
Ми внесли зміни до бюджетного кодексу, до податкового кодексу. До податкового, до речі, ми внесли, що податок на доходи фізичних осіб має сплачуватися за місцем ведення господарської діяльності. Ну, наприклад, в маленькому місті стоїть магазин «Новус», А Т Б. Там працюють сто людей з населеного пункту. Але цей магазин сплачує за цих робітників податок на доходи фізичних осіб за місцем його реєстрації, тобто в Кривому Розі. Їдеш по селу, стоїть заправка «Лукойл». Береш чек, пій «Лукойл». Пій «Лукойл» – підприємство з іноземними інвестиціями, сплачує податки для тих людей, які працюють, ну, з села, які обслуговують цей заправочний комплекс, за місцем своєї реєстрації, тобто в місті Києві. Ні в село, ні в місто жодного податку. В коаліційній угоді чітко записано, податок на доходи фізичних осіб має сплачуватися за місцем ведення господарської діяльності. Тобто, де стоїть пілорама, там воно і сплачується. Де кар'єр, там і сплачуються податки. Наші законопроекти саме направлені на базовий рівень, тому що сьогодні жодна політична сила, відверто хочу сказати, жодна, вона сьогодні не займається базовим рівнем, тобто селом, селищем, містом районного значення. Якщо брати про аграрний устрій, то ми сьогодні запропонували законопроект про сімейні ферми. У нас сьогодні ніхто ж не питає, а що ж ми їмо? Хто ж годує сьогодні країну? Якщо сьогодні великі аграрії, вони формують В В П країни, тридцять один відсоток формують великі аграрії. Чому? Тому що вони свої зернові продають на експорт і завозять долар. А їмо ми що? Сьогодні вісімдесят відсотків овочів, сімдесят сім відсотків молока, дев'яносто вісім відсотків картоплі – це одноосібне селянське господарство. Але вони не мають статусу сільгосптоваровиробника. Вони не можуть вийти на організований ринок з продажем своєї продукції. Ми пропонуємо своїм законопроектом дати одноосібнику статус сільгосптоваровиробника. У нас постає інше питання. Люди, які займаються одноосібним селянським господарством там, з тридцяти років там, до шістдесяти, наприклад, вони не мають пенсійного стажу, забезпечення. І коли вони виходять на пенсію, їх рахували, що вони самозайняті, вони не мають пенсійного забезпечення. Ми пропонуємо їм можливість отримати пенсійний стаж, реєструючись сімейною фермою на єдиному податку. Ви отримуєте статус товаровиробника, ви отримуєте можливість як юридична особа, вже фізична особа, державної підтримки, тому що сьогодні не зрозуміло, кому давати підтримку. Її нема, але її не зрозуміло. Ви сьогодні отримуєте можливість брати кредит, тому що кредит може брати тільки юридична особа. Ви сьогодні отримуєте можливість, щоб вам відшкодовували відсоткову ставку, якщо ви взяли кредит. Ви сьогодні отримуєте можливість, Міністерство аграрної політики, наприклад, минулого тижня підписало з канадцями угоду, вони дають на тридцять тисяч сімейних ферм, тридцять тисяч, вони дають кошти на розвиток. Але якщо вони не оформлені без статусу товаровиробника, кому ж ці кошти давати?
Тобто це якісь гранти? Чи в якій формі ці кредитні?
Це кредитні, це кредитні програми, це кредитні програми, безвідсоткові кредитні програми. Тобто повертається тільки тіло кредиту. І ми сьогодні саме займаємось базовим рівнем. І ми, якщо ми бачимо, що щось пішло не так, то ми просимо, щоб це визнали, зняли соціальну напругу і віддали те, що належить громадам, віддали податки, дійсно зробили децентралізацію, а не централізацію. І не посилювали сьогодні районні державні адміністрації, а дійсно посилювали органи місцевого самоврядування, ті, які надають послуги безпосередньо людям.
Вадиме Євгеновичу, все-таки, знов-таки я повернусь до цієї цифри, сім законопроєктів. В чому їх відмінність кардинальна і ну, чому так багато?
Ні, це небагато. Дивіться, якщо ми говоримо про закон про сімейні ферми, є закон і є зміни до податкового кодексу, вже два. Якщо ми говоримо зміни до податкового кодексу, то відразу зміни до бюджетного, тому що податки надійшли, їх потрібно розподіляти. Їх опять два. Якщо ми говоримо земельний закон, ну тобто зміни до бюджетного, до податкового. Якщо ми говоримо про земельний закон, то й один, тобто повернення, ми забираємо повноваження у Державного земельного агентства і передаємо місцевим радам. Інші два – це про кооперативи. Сьогодні кооперативи, тобто люди, які одноосібники, які об'єдналися в кооператив і продають свою продукцію, вони на загальній системі оподаткування. Рядом фермер на спрощеній системі оподаткування. У нього спецрежим П Д В. Ці на загальній, тобто вже люди об'єдналися і торгують, вони вже в нерівних умовах з фермером і агрохолдингом, тому що агрохолдинг має таку ж систему оподаткування, що і фермер, а кооператив людей на загальній системі. Ми пропонуємо їх прирівняти до сільгосптоваровиробника у режимі відшкодування П Д В. Тобто, щоб був агрохолдинг, фермер і кооперативи в рівних умовах. А так, виходить, у нас саме бідні саме більше платять. Тому і це два законопроекти: зміни до податкового і безпосередньо земельний. Тобто, от вам сім законопроектів.
Ну, власне, знаєте, про кооперативи останні рік-два активно почали говорити, посилаючись знов-таки на ту ж саму кластерну модель господарювання. Все ж таки, ви бачите ще подальшу перспективу розвитку цих кооперативних невеличких господарств?
Ну, я вам скажу відверто, в Європі майже п'ятдесят шість відсотків продукції виробляється кооперативом. Тепер стоїть друге питання. Як сьогодні можна вийти на експортний рівень? Можливо вийти тільки одним чином, якщо ти сформуєш експортну партію.
Одна людина не сформує експортну партію. Якщо одна людина, це агрохолдинг чи там великий фермер, він може сформувати. Якщо ми говоримо про об'єднання людей, то кожен з них по чуть-чуть можна сформувати експортну партію. А якщо це, наприклад, п'ять сіл, зробили єдиний продукт, сформували експортну партію, п'ять кооперативів, вони можуть експортувати. Що це означає? Це означає, що вони отримують вже за свою працю долар, ну як в Європі. Їм відшкодовують податок на доходи фізичних осіб, тому що при експорті йде відшкодування як, як дотація. Тобто вони сьогодні можуть вийти зовсім на інший рівень. Тобто скупчення людей, згуртування людей безпосередньо, ну, в цьому напрямку може дати розвиток, подальший розвиток руху, там, якісь кооперативні підприємства, переробні. У нас є вже приклади, коли десять сіл об'єдналися в молочний кооператив, заробили гроші і зараз будують в Чернівцях, ну, в Чернівецькій області, на Буковині, будують кооперативний молокопереробний завод. Далі цей завод вже може сформувати партію і віддавати продукцію на експорт. Сухе молоко в Китай, наприклад, там масло чи вершки в Європу, на внутрішній ринок і так далі. Це є конкуренція. Тобто багато людей і агрохолдинг – це одне і те ж саме. Але ми потрібні, ми, нам потрібно розвивати саме цю стежу, тому що у нас сьогодні агрохолдинги розвинені, і агрохолдинги сьогодні формують тридцять один відсоток. Якщо взяти агрохолдинги і фермери, то тільки шість відсотків із вот этих тридцяти одного – це фермери. Інше – це агрохолдинг. Тобто вони сьогодні забезпечують фінансову стабільність надходження у державний бюджет. А продовольчу безпеку сьогодні забезпечують одноосібники. Якщо одноосібники будуть кооперуватися, зачем сьогодні одній людині культиваторка? Якщо е, три на, вибачте мене, на п'ятнадцять чоловік, чи одна на п'ятнадцять чоловік, хтось один до обіду, там, інший після обіду, чи там доїльний апарат, чи, вибачте мене, якийсь там е, доїльний зал, ну, наприклад, можна купити один на село, е, бокс, наприклад, по забою худоби. Це ж об'єднання людей, скинулось, купили і так далі. Це нормальна практика, повірте, європейська. Китайці майже вісімдесят відсотків своєї продукції виробляють іменно в кооперативних господарствах. Просто у нас після колхозів люди не довіряють. Це, е, але це, знаєте, хибна позиція, оскільки ніхто ж власність не забирає. Ви просто е, об'єднуєтесь заради чогось, заради додаткового прибутку в свою родину.
Якщо говорити про посилення ролі територіальних громад в управлінні земельними ресурсами, все ж таки, як ви вважаєте, чи буде ефективно діяти цей закон, при тому, що в державі за різних причин все-таки процес децентралізації гальмується?
Я вам відверто скажу, сьогодні е, з сорока двох мільйонів земель тридцять – це землі пайовиків. Тобто пайовики сьогодні здають в оренду фермеру чи агропідприємству, і вони самі займаються і вирішують, хто буде орендувати їхню землю. Залишається одна треть земель. Тобто, якщо в середньому в селі три тисячі гектарів, то сімсот гектарів десь державних земель. Ну так, якщо приблизно. Ну що сьогодні сільська рада не може вирішити, кому віддати ці сімсот гектарів? Чи одному, чи двом фермерам, чи трьом. Це рішення має бути. Фермер має запропонувати відповідну ціну на розвиток села, інфраструктури, а не запропонувати чиновнику. Я вам приведу в цифрах. Для того, щоб сьогодні взяти сімсот гектарів, фермер сплачує за п'ятилітній, п'ятирічний договір оренди триста доларів держ-, е, чиновнику за гектар, чиновнику Державного земельного агентства. Сьогодні по курсу сорок це дванадцять тисяч гривень. Сьогодні фермер говорить, да я готов сто доларів чотири тисячі офіційно заплатити безпосередньо в сільську селищну раду. Слухайте, сто доларів на сімсот гектарів, умножайте, будь ласка. Це майже три мільйони гривень. Ну так от, якщо взяти. три мільйони гривень сьогодні для села – це величезні кошти, просто величезні. Вони зможуть і ФАП збудувати, вони зможуть і дільничний пункт міліції зробити, вони зможуть, може, і автобус купити, щоб возити діточок там в іншу школу, вони зможуть добудувати свій садочок, тому що у них народжуваність десь більше, вони зможуть нові меблі закупити, постіль для діточок закупити, вони зможуть нові кастрюлі закупити на кухню, вони все зможуть переобладнати, зробити дахи, щоб у них не шифер були, а нові ондуліни. Вони зможуть капітально вкладувати в свій населений пункт, опорядковувати кладовище, вивозити на сміттєзвалище мусор і так далі. Вони це зможуть, маючи кошти, вони зможуть. А як село може отримати кошти? Тільки від землі. Тому я вважаю, що і вони повинні розуміти, хто ж орендує. Може, цей фермер і зробить якийсь там магазин, там, е, відповідний, буде продавати продукцію, може в трьох там селах зробить і так далі. Це ж якась соціальна відповідальність, а не так, як у нас агрохолдинги беруть землю сто тридцять сім сіл, працюють п'ять чоловік во всьому агрохолдингу, жодного робочого місця, жодного магазину, нічого. Зернові збирають, відвозять на експорт. Тільки громада сьогодні може вирішити, як краще, повірте. Тому я вважаю, що це вже на часі, це зніме соціальну напругу і це дасть можливість залучити додаткові кошти до села. Інших варіантів залучення коштів в сільській території немає.
От скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо взагалі про боротьбу з корупцією, про хабарництво, то ем, саме до Державного земельного агентства е, чи не найбільше нарікань?
в цьому питанні? Якщо навіть повноваження перейдуть на місця, чи не є у нас ну, фактично реальним той самий ризик, просто хабарі будуть брати вже не в Державному земельному агентстві, а в тій же районній, там, чи ви говорите в сільській раді, для того, щоб вирішувати якісь питання. Тим більше, що там, знаєте, кажуть, населений пункт невеличкий, і всі люди знають один одного, і починається оцей ланцюжок, кум, сват, брат, як не допомогти, і десь якось поза законом вирішити ті чи інші питання, наприклад, і оренди тієї ж самої землі.
Знаєте, так говорять ті люди, які не знають законодавства. У нас сьогодні в земельному кодексі чітко, чітко прописано. Віддача в оренду землі проходить виключно на аукціонах. Просто сьогодні Державне земельне агентство це не виконує. Або на конкурсах, або на аукціонах. Ну не може сьогодні сільська рада, в якій двадцять п'ять депутатів, і це не партійні люди. У нас до села партії не доходять. Це люди, авторитети громади. Чи це вчитель, який навчає, чи це завідувач садик, з садиком, чи це секретар там ради, чи це, я не знаю, якась авторитетна людина в селі і так далі. Вони сьогодні будуть залучати максимально коштів, щоб розвивати свій населений пункт. Для чого? Для того, щоб були можливість залучити кошти в садик, були можливість залучити кошти в будинок культури і так далі. Але закон же є виключно на аукціонах. Що це означає? Це означає, якщо прийшло п'ять фермерів, один дав тисячу, другий тисячу сто і п'ятий тисячу п'ятсот, то фактично візьме в оренду той, який дасть найбільше, плюс запропонує соціальну угоду. В соціальній угоді може що бути? Скільки я грошей дам, скільки я робочих місць створю в цьому селі. Тобто агрохолдинг може дати найбільше, але він жодного робочого місця. А він скаже, що я сьогодні на трактор, на це, на інше, на п'яте візьму десять чоловік з села, створю десять робочих місць. десять буде платити податків з доходів фізичних осіб, які має залишатися в селі. Це теж є угода. І повірте, я вважаю, що якщо брати корупцію, то вона буде не просто в рази, в десятки разів менше. Просто в десятки. І це є ну, антикорупційні речі, які ми сьогодні, тому що централізувати одинадцять тисяч сільських рад неможливо. А централізувати землю в одних руках у чиновників двадцяти п'яти керівників обласних відділень, одного безпосередньо керівника центрального органу Державного земельного агентства дуже легко.
От скажіть, будь ласка, все ж таки цікаво, от, е, яким чином так вийшло, що на сьогоднішній день відсутня інформація щодо обліку земель та землекористувачів?
Вона не відсутня, вона просто не працює. Якщо ви пам'ятаєте, після Революції Гідності були відкриті кадастри, були створені карти, і ви спокійно могли зайти, нажати на цю карту і отримати відповідну земельну ділянку, кому вона належить і так далі. Просто на сьогоднішній день е, цей проєкт не працює, але його, він майже готовий, його запустити дуже легко. Цей проєкт е, про земельний кадастр, як він має працювати? Кожна людина має знати, кому належить земля. Ми маємо бути відкриті, щоб не було так, що сьогодні працює голова адміністрації чи міський голова, а навколо села, селища чи міста його брати, куми, сестри і так далі. Це доступ до публічних, як до фінансів публічних, ми прийняли закон, доступ до публічних фінансів, так і доступ до публічної інформації. Тобто кожен може відкрити, подивитися на карті землю, нажати, і повністю інформація про земельну ділянку, про місце знаходження, про її там сівозміни, про п'яте, десяте і так далі, і навіть власник. Це нормально. Друге, для чого цей нужен кадастр? Для того, щоб місцеві органи влади, коли надавали земельні ділянки, надавали інформацію в цей кадастр або брали інформацію офіційну, якусь довідку, щось з цього кадастру. Тому це окремий закон і окрема служба повинна робити цей земельний кадастр, який має бути доступний як для людей, так і для органів місцевого самоврядування.
Скажіть, будь ласка, ви на Черкащині мали можливість зустрічатися з фермерами, з сільгоспвиробниками, з жителями сіл. Які ще питання, от крім тих, які ми вже встигли сьогодні озвучити, найбільше сьогодні хвилюють селян?
Ну, фермери говорять про тотальну корупцію в землі. Фермери говорять про те, що їх постійно пугають тим, що в наступний рік знімуть з них, з них податковий, тобто пільги в оподаткуванні. Вони сьогодні сплачують фіксований сільськогосподарський податок, а їх постійно лякають тим, що вони перейдуть на загальну систему оподаткування. Вони сьогодні мають спеціальний режим відшкодування П Д В, а їх лякають, що вони перейдуть на загальний режим. А що це означає? Я приведу приклад, знаєте, коли ми розглядали законопроект, і нам не хватило декілька голосів, коли е, заборонили відшкодовувати П Д В при експорті зерна. Єдиний продукт в Україні, єдиний зерно, який сьогодні руда, уголь, я не знаю, меблі, все відшкодовується. При експорті будь-якої продукції відшкодовується П Д В. Єдине зерно не відшкодовується. Що відбувається тепер? Хто у нас експортує? Або трейдери, або агрохолдинги. Як вони збирають партію? Частину зі своїх земель вони збирають партію, я маю на увазі партію зерна. Частину вони збирають з цих сорока трьох тисяч фермерів і тими, хто, ну, хто займається зерновим. Тобто вони собі по сто тонн зробили, віддали посереднику. Посередник продав або трейдеру, або агрохолдингу, які мають сьогодні потужності для експорту, і зерно пішло на експорт. Якщо їм не відшкодовується П Д В, Це двадцять відсотків. Значить, він занижає ціну на двадцять відсотків. Ну навіщо йому сьогодні її завишати, тому що там з двох тисяч гривень це двісті, а з тисячі вісімсот це сто вісімдесят. Ну ви розумієте, а з тисячі шістсот це сто шістдесят гривень, ну образно говоря. Тобто він занижає ціну для посередника. Посередник занижає ціну для тих, хто працює дійсно з маленькими фермерськими господарствами, які роблять зернові. І в ітогі фермер стає бідніший. І коли його селяни звертаються, щоб вони там допомогли зробити свято першого вересня, чи там зробити е, заміну вікон, чи щось зробити в селі, він каже, слухайте, у мене вчора було дві тисячі гривень доходу, чи дві тисячі доларів, сьогодні у мене тисяча шістсот. Моя родина теж не дорахувалася коштів. Тому я не можу сьогодні, от на перше вересня дам, а на заміну вікон не дам. Хоча в минулому році і туди, і туди він давав. Воно автоматом відбивається до самого бідного. Хоча задумка була якось нормальна, що сьогодні давайте заборонимо самим багатим відшкодовувати, от робити ці дотації. Вроді би задумка нормальна, але ж у нас є фермери, які ж теж займаються зерновими і які теж формують ці експортні партії. Ось вам, будь ласка, ситуація.
Вадиме Євгеновичу, дякую вам сьогодні за спілкування. Сподіваюся, що п'ятого березня депутати так само проймуться цими, цими питаннями, на яких ми сьогодні акцентували увагу. І дійсно хочеться, щоб, можливо, не лише були прийняті ці закони, а щоб вони, щоб вони дійсно працювали в Україні. Шановні телеглядачі, дякую, що були з нами. До зустрічі.